Котеджне містечко «Затишне». Ретельно продумана концепція житлового комплексу та інфраструктури, орієнтована на потреби сучасної людини в поповненні витрачених ресурсів. Тут навколишній простір, його природна гармонія відіграють першорядну роль. Ми пропонуємо екологічно чистий район, близькість до моря і міста, власна інфраструктура в пішій доступності, доглянута озеленена територія, сучасний дитячий майданчик, унікальний авторський проект, варіативність планувальних та архітектурних рішень, відкрита територія, що охороняється. На окрему увагу заслуговують самі котеджі. Планування приміщень продумано таким чином, щоб, перебуваючи всередині, ви не втрачали зв'язок із чудовим оточенням будинку, ставком, басейном і терасою, що проглядаються через панорамні вікна. У ваших руках створити свою картину світу, щастя, комфорту і затишку. Телефонуйте нам, щоб дізнатись подробиці у котеджному містечку «Затишне».
Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight.